Це нова плата B F T thalia B T A вісімдесят Duo. І ми плануємо замінити попередню THALIA Light B T L два на об'єкті. І побачимо, що з цього далі вийде. Невеличка розпаковка. Що нас чекає в боксі? Бачимо гарантійний талон. Так, знімаємо кришку. І що у нас з'явилося зручне для монтажу, це схема підключення. Дістаємо сам контролер. Так, давайте коротко, що до чого. Ну, це у нас зажими, до речі. Це нова модифікація зажимів. Ось сюди вставляються дроти і прижимаються такими пластиковими штучками. Сюди раз, раз, раз. На всіх платах уніфіковані контакти підключення з колодками. Да, наприклад, ці колодки знімаємо. І на старій платі ці колодки у нас вже підключені, нам не потрібно їх перекручувати викруткою, ми їх просто витягуємо із старої плати і відповідно вставляємо в нову вже з нашими підключеними дротами, тому що е, підключення всі на тих же самих місцях, все по кольорам, всі колодки розбиті. Так, давайте далі. Те, раді чого взагалі ми затіяли заміну. Да? У нас тут такі штучки ми припіднімаємо. Зараз допоможу. Ось таким от чином ми припіднімаємо, і тут у нас схований трансформатор нового покоління. Він в режимі очікування майже нічого не споживає. Всього нуль цілих п'ять десятих вата. Для порівняння, ваша зарядка для телефона споживає десь два з половиною — три вата там мінімально, да? Це при одному ампері там, мінімальному заряджанні якихось пристроїв. Тут нуль цілих п'ять десятих. Ну, тобто взагалі майже нічого не споживає. Як бачимо, у нас поруч ще один бокс контролеру, плата управління, і бокс, в цьому боксі у нас батарея bft bat. Пізніше ми її відкриємо, покажемо. Так, е- і вона дає резервне живлення нашій платі. Да? Але плати старої генерації, вони е, постійно споживають е, з батарейки заряд, тому буквально сутки вона тримає і потім вона просто розряджається. Так? Е, ця плата нова, вона буде тримати навіть тиждень або два. Якщо ви не користуєтесь автоматикою, відповідно у вас батарейка аварійного живлення не розряджається. І ви в будь-який момент приїжджаєте, ваші ворота у вас відкриваються від аварійного живлення. Це дуже, дуже зручна функція. Ось чому зараз у нас дві тисячі двадцять четвертий рік і, на жаль, рашисти не дають нам спокійно жити, постійно бомблять Україну. Наша енергетична система в дуже поганому стані, тому ми знаходимо для себе альтернативні варіанти живлення, в тому числі автоматики для воріт.
Так, я зняв захисну кришку, щоб пройтися тут всередині. Так, у нас тут кроп-, кнопки управління ОК, плюс-мінус, це для е, керування налаштуваннями в меню. Кнопка ОК – це підтвердження, кнопка плюс – це вверх, кнопка мінус вниз. І одночасно дві кнопки, коли ми натискаємо, це повернення на крок назад, як в мобільному телефоні. Додатково бачимо у нас новий роз'єм. Це шлейф підключення додаткової плати розширення, на якій можна підключити, наприклад, освітлення двісті тридцять і запропо-, запрограмувати на ваш приймач на другу, третю чи четверту кнопку пульта, так як тут приймач аж чотирьохканальний. В попередній генерації плат були двохканальні. Тут ми вже маємо більше каналів для більшого, більших варіантів користування. І дуже цікава штучка, бачимо знімна, знімна пам'ять. А, сюди записуються наші пульти. Е, в даному випадку пам'ять на сто двадцять вісім пультів. Є варіант заміни цієї ж пам'яті аж на дві тисячі сорок вісім. Це окремо докупається. Це якщо у вас якесь колективне користування велике, да, можна поставити, м, на більший, на більший об'єм пам'яті. І вона у вас знімна, що вам дає можливість, навіть якщо вашу плату пошкодили, там, не дай Бог, якийсь, е, дуже великий стрибок напруги, плата згоріла, так, плата потребує заміни, ви знімаєте вашу пам'ять, так як вона знімна, переставляєте на нову плату, і всі ваші користувачі або юзери, по-другому можемо ще назвати, у вас залишаються, і вони далі спокійно можуть користуватися автоматикою, е, після відновлення. Це дуже зручна опція. Також бачимо два роз'єми. Це роз'єми називаються U-link. В ці роз'єми підключаються плати Wi-Fi B F T. Тут дві, два роз'єми. В попередній платі він був всього один. Так? Тут у нас можна підключити і плату старої генерації Viba Wi-Fi, і нову плату u-link два нуль, яка вже, е, керує, е, новим додатком Easy Access, називається він. Попередня версія додатку u-control. Через u-control ви, е, могли тільки управляти автоматикою. Нова плата Wi-Fi, е, вона ще в розробці, найближчим часом вона прибуде в Україну і стане, стане доступний додаток в магазинах. І, відповідно, через неї можна не тільки управляти автоматикою, а ще й віддалено налаштовувати. Це, е, дуже зручна опція не тільки для юзерів, а й для інсталяторів, які можуть віддалено зайти, перевірити якісь налаштування і їх там поправити, щось підналаштувати, або пе-, зрозуміти, яка помилка у клієнта, чому автоматика чи ворота не працюють, і дати якісь рекомендації, віддалено, не виїжджаючи на об'єкт. Це дуже зручно.
Тому ось така от нова плата. Будемо замінювати, ну а далі покажемо результат, що в нас вийшло. До речі, у нас тут е, ще є нештатне управління, ну, в особистому користуванні є так звана A F T Dry. Це модифіковане реле, яке зроблене з двісті двадцять, е, воно по заводу двісті двадцять, двісті тридцять на двісті тридцять, а в даному випадку воно перероблено, що у нас на виході тільки сухий контакт, так званий, да? І е, його вже підключаємо на управління. От в даному випадку бачимо шістдесят, шістдесят один. Це покрокове управління автоматикою. Відповідно, це через додаток <clears throat> E V-Link і релюшка Sonoff. Да? Але модифікована, ні в якому разі не підключайте базову релюшку, таку Sonoff Basic двісті тридцять на двісті тридцять, тому що якщо ви сюди подасте двісті тридцять на контакти, то ваша плата згорить. Тому такі справи. Будемо займатися заміною і покажемо наш фінальний результат. Ще хотів поговорити про нові пульти B F T і відповідно програмування цих пультів на нову плату THALIA B T A вісімдесят Duo або аналогічна плата. Зараз у нас теж виходить в продаж Zara B T A вісімдесят, відміна Zara від, відмінність Zara від Thalia, тим, що у Zara йде налаштування не через екран, як у Thalia в даному випадку, а через діп-перемикачі. Тобто екранчика там немає, діп-перемикачі, просто там набагато це все простіше і, можна сказати, така плата для мас-маркету, швидка в налаштуванні, більш проста для і зрозуміла для, ну, будемо говорити, не дуже там прокачаних монтажників. Да? Ну, можна сказати, будь-хто справиться з налаштуваннями. Ну, а THALIA, відповідно, це професійний варіант плати. Тут багато різних налаштувань, входів, виходів, які можна програмувати як вам завгодно. Ну, тобто тут опцій набагато більше. Повернемось, що хотів розказати. Да? По-перше, пульти, чи якщо ви ставите плату Wi-Fi в роз'єм U-Link, можна прописувати через спеціальний кю ар-код, який тут ми бачимо на задній кришці. Так. Ви його скануєте через додаток Easy Access, який незабаром вийде і стане доступний у нас в регіоні. І безпосередньо через цей додаток не потрібно відкривати кришку плати. Да? Ви просто скануєте пульт і він потрапляє до вас через Wi-Fi, записується в ваш приймач. Це дуже зручно не тільки для юзерів, а й для інсталяторів. Да? Віддалено собі записав, віддав користувачу. І давайте проговоримо тепер про технологію U-Security, яка от, в тому числі за участі нових пультів вже реалізована в цій платі. Тут приймач, який захищений від клонування, тобто пульти B F T у зв'язці з новим приймачем з технологією U-Security Не дають можливості копіювати будь-якими копікодерами або зчитувачами сигналу радіочастот, взагалі не вдасться нічого зробити. Ця технологія працює таким чином, що приймач постійно подає сигнал і він змінюється безперервно, тому скопіювати його неможливо. Це дуже зручна штука, якщо е, у вас колективне користування, вам прямо це, е, можна сказати, must have. Ну, а для людей, у яких безпека на першому місці, ви переживаєте за свій приватний будинок, за своє майно, ви можете бути впевненими, що е, там злодії, шахраї не скопіюють ваш сигнал, коли ви відкриваєте ворота, да, тому що це неможливо з цією технологією. Ну і, відповідно, е, ніхто не відкриє ваші ворота. Ну а при колективному користуванні аналогічно ніхто із <clears throat> третіх осіб, які не проживають там в якомусь Ж К, да, де колективне користування, не зможе там придбати якийсь китайський пульт, прописати його там чи склонувати, взяти пульт B F T, це вже не вдасться. На жаль, на старих генерації пультів це можливо було, і не всі копікодери це робили, але більш дорогі копікодери могли скопіювати пульт B F T. В даному випадку виробник дуже сильно заморочився і пішов на такий радикальний крок. Такий нюанс, що нові пульти записуються на, на цю плату. І тільки нові пульти, нової генерації пульти MitoCool, двохканальні або чотирьохканальні, ще є кольорові такі пульти чотирьохканальні. Тільки вони записуються на плату нової генерації з технологією U-security. На жаль, пульти попередньої генерації не записуються, ну, в зв'язку з тим, що тут безпека на першому місці. Тому при продажі або при купівлі в вашому випадку автоматики, да, якщо у вас ще немає автоматики B F T, ви спокійно купуєте контролер, ну, в даному випадку комплект автоматики, наприклад, там розпашної kustos, да, і відповідно у вас вже нові пульти будуть в комплекті. І потім ви докупаєте вже тільки нові пульти. Якщо ви купите старий пульт, там, тому що в інтернеті зараз дуже багато реплік, да, він туди не пропишеться. Да? І репліки, як правило, продаються в два-три рази дешевше, ніж оригінал. І тут цей номер не пройде, як кажеться, да? Безпека на першому плані, тому вибирайте, що для вас важливіше. Ось такі справи. Так, ми замінили контролер. Замість THALIA Light B T L два, тепер у нас THALIA B T A вісімдесят Duo. Вон бачимо бокс, він трошки більший. Ось так це все виглядає. Це бокс попередньої генерації, це новий бокс. А чому він більший? Тому що всередину цього бокса, він Duo називається, тому що всередину цього бокса можна поставити окремий набір, комплект батарейок аварійного живлення разом з платою підзарядки, все поміщається всередині боксу. Не потрібно два бокса ставити, якщо у вас обмежене місце там, де ставиться автоматика. Ну і давайте тепер відкриємо, подивимося, що у нас всередині. Ось така от вийшла у нас конструкція. Вже все підключено. Е, так, значить, наші нові зажими для ущільнення дротів.
Так, тепер, значить, у нас зліва вже знята кришка, це модуль аварійного живлення bft bat. Тут у нас дві дванадцятивольтові батарейки підключені послідовно з ємністю один і три ампера. Плата підзарядки спеціальна, яка переключає на аварійне живлення, коли зникає світло. Ну і відповідно, коли світло з'являється, вона у вас заряджає автоматику. <clears throat> Давайте ще, чому в мене залишився бокс аварійного живлення окремо? Ну, тому що він у мене вже був встановлений, але в новій платі THALIA B T A вісімдесят Duo всередині є місце, де е, можна розмістити акумулятори. Прямо за платою. Тут піднімається ця штучка, плата нахиляється, і відповідно тут у нас є місце для встановлення всього-всього. Так, це ми зараз з таким чином. На нових платах роз'єм е, став на більше контактів. Тут, бачите, шестипіновий тепер роз'єм. Раніше він був або двох, або чотирьохпіновий роз'єм. Да? І виробник зараз е, дає ось такий от спеціальний дріт перехідний, він універсальний як для відкатної, так і для розпашної автоматики. Додатково він сюди підключається. От дивимося, у нас от дріт, який виходить на живлення плати, щоб вона, щоб заряджались батарейки. От з білої цієї колодочки йде наш дріт і підключається відповідно до виходу трансформатора. Тут уже такий на шість теж у нас готово все. Тут клік-клік, не переплутаєш. Вставляється все назад. Одною рукою мені, звичайно, це, бачите, потухло. Це означає, що з'явилось живлення і е, повернулося все назад працювати від мережі. Е, і, відповідно, другий дріт, який вже виходить е, з, е, через плату від батарейок, да, у нас підключається до самої плати. Верхні два е, роз'єми, тут чотири. От таким от чином це все підключено. Все, бачите, плата включилася, готова до роботи. Слова про кришки і будемо закінчувати. Значить, передні кришки виглядають ось таким от чином. Е, закручується нова кришка ось такими гвинтиками, і тепер вам потрібна така довга біта, щоб добратися сюди і, відповідно, це все діло закрутити. Раніше були ось такі от пластикові, вони теж під звичайну біту були. Ну, а зараз ось такого плану. Тут без спеціального інструменту буде важче добратися, але це більш безпечно. Так що такі справи. Дякую вам за увагу. Це у нас був максимально довгий огляд за весь час, але я думаю, інформація для всіх буде корисна. Дякую вам ще раз і підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Це буде трохи просувати наш канал. Дякую за увагу. Всім пока.